Один чорт підор папа ряжений в Ватикані Дозволяє благословляти це, що Богом заборонено, За це, що Бог знищив Содом і Гомор, Благословляти лесбіянок і геїв, створювати підарські одностатеві сім'ї. Другий чорт підар япончик Гундяєв в Москві благословляє війни і освящує танки, і будує храми сатани. Це, що Богом заборонено, і Бог не схвалює вбивство. А людство люди ніби зійшли з глузду, ганяються за папером, мамоною, і через це не цінують, не поважають один одного і тому подібне. І поклоняються дияволу, це, що Бог не схвалює, думаючи, що ніби в цьому щастя. Але щастя не в цьому, а щастя з Богом. Але нічого, так завжди не буде. Якщо люди не схаменуться і не покаються за свої всі гріхи перед Богом, то дуже скоро Бог Ісус Христос виконає свою обіцянку, яку дав, і прийде вдруге на цю грішну землю, і буде судити всіх живих і мертвих, а його царству не буде кінця.